Будемо.
Я сюди.
Давай сюди. Прям до- Бачиш, як шипи? Тут, ву- ву- тут вуще може бути. Бачиш, кинув, він сожрав. Ліг.
Сама вставай.
Бачиш, як вони шипять. Чекай, що так погано знімаю. Дай мені, я теж кину.
Де тут остань? Тут, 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 тут. Ще, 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 ще. Давай сюди.
Та бо тут же болото, я провалюся в нього.
А давай, вставай легенько, не провалишся. Ще вставай, на.
Один, один, як.
Кидай. На.
Та він до нас іде. Він зараз буде кусати. Що ти робиш, дід? А, от де його очі були, а я. Та тебе годують, що ти нервіруєш? Дин, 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 дин. Як... Я боюсь, що тут вужі є.
Ще майдан.
Вуж. А він зараз до нас на сушу вийде. Давай, виходь, виходь на сушу.
Та нехай вони він не йде сюди. Все, пішли.
Ідемо змія запустимо.